Так, всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні в мене 1 травня. Починаю знімати свій звіт за квітень місяць. І хочу почати його з моїх 4 оформлених робіт. Чомусь на стіні, от уже як повісили, <laughs> вони здаються такими маленькими, але я ось відійду, у мене просто така <laughs> велика стіна, напевно. Хоча візуально на відео кажеться, ну, здається, що ось між картинами і полицею така велика відстань, і між картинами і картинами <laughs> також велике місце, але ну, там поміститься, ну, може, одна така картина, не знаю, 40 сантиметрів, і то воно вже буде якби зажатим. Тому то так здається. Так, <laughs> там ліжко. Візуально ось я трошечки відійду, щоб ви розуміли, <laughs> як то воно все виглядає. Ось там мої котики. Я зараз підійду і покажу. Так, якось збиралася з одного почати і почала зовсім не тим. Починаю ж з своїх оформлених робіт. Я ще на минулому тижні анонсувала це все <laughs> дійство. Так, у мене ж тут є маленький птеродактиль. Ну, <laughs> тому буде такий візуальний шум. Так, зараз покажу картини, потім трошечки поговорю і покажу свої процеси. І трошечки, і в кінці, як завжди, в'язання. Все ж та сама жилеточка, ще вона не дов'язана, але майже. Так, ану, брось мамку, мамка пішла ближче. Так, всі роботи оформлені в одинакові круглі рамки. Так, як вас, щоб ось, напевно, так, чи не так?
Всі вони оформлені, це, напевне, мій голос буде трошечки скакати, в одинакові рамки, це такі наборні круглі рамки. В мене є одна рамка, вінок, мій вінок, я зараз вставлю картинку. І це осінній вінок. Я не пам'ятаю, розповідала чи ні, у мене ще є ідея, щоб ще було 4 вінка, і ось вони висітимуть ось тут. Тик-тик-тик-тик. Ну, ось так. Отака композицію я хочу створити, і там колір рамки, здається, такий. А звірити я не можу, тому що рамка на роботі, <laughs> а я в декреті. Да, <laughs> таке собі. Ну, перефарбувати ці рамки немає нічого складного, знімаються, розбираються, фарбуються. Єдине, воно без скла і ззаді на цих, ну, як фотокарточки, такі штучки заверні, можна витягнути, пофарбувати і заново вставити. Я, мабуть, <laughs> проговорила все, крім одного. Це доме. Доме сезони, оці круглі, їх було, наскільки я бачила, в двох варіантах. Ось оцей і другий варіант. До речі, другий варіант вишивається частіше. Але коли я побачила, то мені, здається, літо та весна сподобалося в цьому більше. Можна було, звичайно, міксувати, але на той момент, коли я вже почала вишивати, не так, коли я почала вишивати, я ще чомусь не бачила отих других. Хоча, частіше за все, я бачила коментарі, що ось саме оцих чотирьох <laughs> не бачать, а ті частіше трапляються. Так, ну і трошки такої ліричного відступу. Напевно, цей місяць такий наклав це все, такі відносини.
емоційні. Не так. Цього місяця, цей місяць у мене був такий емоційно качельний, скажімо так, тому що це було як і по погоді, так і по всьому тому, що відбувалося. Були досить радісні. Так, я вас трошки потрусила, бо за мене трималися. Так. По-перше, хто не знає, я живу... Так, трошечки в нас такий кадр змінився. Я розумію, що він такий собі, але мені довелося взяти дитину до рук. Ось, хто знає, хто не знає, я проживаю в Сумській області, і в мене 50 кілометрів саме від міста Суми. І, ну, воно, <laughs> це вже нервова якась. Я не можу сказати, що в нас прямо спокійні місяці, і тут ось так в квітні. Але, ну, те, що трапилося на вербну неділю, це жахіття. І ще ти розумієш, що ось ти там ходив. В мене чоловік навчався саме в цьому університеті, що постраждав, і як він дивився, каже, я от був в оцих приміщеннях, так, там кафешка поруч, ми там з дівчатами сиділи. Ну, тобто, ти розумієш, що ось це місце, в якому ти навіть недавно ми проїжджали там і так далі. Ось. І це так, цей день взагалі вибив з життя. І в той же час в квітні в мене день народження, і це, ну, приємна <laughs> таке свято, так? Я не плачу за прожитим роком, що я вже стала старшою на один рік. Ні. Для мене це приємна така подія, так, день народження. Також дитина росте, з'являються якісь нові навички, і це також приємна подія. Тому ну, квітень у мене такий <laughs> занадто контрастний. І погода також.
Ой, я вам трошечки не красоти показала, кроватки. І в той же час погода також. Так, до вишивки ще однієї маленької новини. Так, по-перше, скоріше за все, змінилася картинка, тому що я змінила телефон. Не знаю, краще, гірше. Взагалі, сонечко тепер світить. Точніше, не так, тепер я можу знову повернутися до зйомок на балконі, а отже, картинка яскравіша. Але зараз я сижу так, що на мене прямо <laughs> світить сонце і так. Так. Починаю з вишивки, бо вже на 9 хвилин наговорила невишивального. Так, як я оговорилася, що в мене день народження в цьому місяці було, ну, в квітні, бо це ж звіт за квітень, так? Але вишивального в мене з подарунків, з нових наборів в мене немає нічого. Я не купляла нічого, я задивляюся на одну, точніше, на дві такі покупочки, але вони дорогі і вони дужче відносяться до дизайнерського. Мені їх хочеться купити, тому що, ну, мені їх хочеться купити. Але вони не дешеві. Що це зараз скажу? Перше, це карта кольорів DMC. Я маю на увазі нову карту DMC, там, де вже новенькі кольори і так далі. Тому що, ну, я не бачила їх. У мене є декілька куплених, не пам'ятаю, на яку вишивку я брала, але так і не вишивала. Ну, то таке. І друга, це також карта кольорів. У кольорової вийшла карта кольорів Пресіоза. Там, де бусини і бісер, але, ну так, вона коштує гроші. Скоріше за все, з того, що я бачила, вона коштує своїх грошей. І тут, знаєте, такий момент, Зараз всі мої схеми, ну, в них немає бісеру, але я хочу спробувати. І всліпу підбирати бісер, я вже зрозуміла, що програма дуже перебрехує кольори, тому, ну, це важкувато. Ось. Знову, <laughs> поки що не про вишивку, не про те, що я навишивала, але... І я намагаюся швиденько це розповісти. І ще такий є момент. Я вирішила реанімувати свій телеграм-канал. Там всього-навсього два повідомлення, два пости. Один зроблений ще в 22-му році, коли я тільки створила його, і другий пост я виклала в квітні, коли ось вишивала цю роботу, і в мене на цій роботі, якраз я ж про неї і про телеграм-канал. У мене на цій роботі, я не знаю, як так зняти, щоб воно все було видно, залишилося ось тут. Так, не так. Ось, отак. Вишити напівхрестом, ну і бекстіч. Вишити одним кольором напівхреста. Тому, можна сказати, фінішна пряма. В цьому місяці я навишивала ось на цій роботі 1836 і травень. У мене залишилося 384,5 напівхрестика і бекстічу. Бо там лише бекстіч і напівхрест. Бекстіч одним кольором, напівхрест одним кольором. От, то я виклала пост про це і фото. Що це? Я хочу на цьому каналі викладати просто такі невеличкі пости, де там змінила роботу, чи щось, у мене якісь емоції по поводу якоїсь роботи, тому що такий момент, весь час брати камеру та знімати я, ну, не можу. Багато так випадає, що я ходжу гуляти і там в'яжу, але в'язання в мене залишилося всього нічого. Ну, там ще один в мене проєкт по в'язанню, але, можливо, я зроблю невеличку таку перерву. І в мене тут такі качельки, що ж мені взяти в прогулянковий цей період. Є одна ідейка, але ж знову-таки, скоріше за все, я її десь серед місяця буду брати, і тому там буду викладати. Я не буду закидати YouTube канал, тому що все-таки я, скоріше за все, Telegram закину, чим YouTube. Ну, я так поки що надіюся. Бо мені ближче до поговорити, чим пописати. Хоча, знову ж таки, я з тих людей, які не можуть витягти камеру на вулиці і почати розмовляти. А взяти телефон до руки і написати якийсь пост з фоточкою — це прекрасно. <laughs> Ліричний відступ. Позавчора бачила, як один кіт з другого поверха йде гуляти. Цікава була <laughs> така історія. Ну, я такий собі блогер, можна було зняти, але там, до речі, було два кота, і вони так, тобто, в них шлях був вже налажений. Так, ось так. Думала я, знову ж таки, про телеграм-канал. Думала я про групу, там ігри і так далі. Ну, це ще тоді, в 22-му році. Але, ну, є група CrossYouArt, в якій я і в якій СП деякі проводжу я як адміністратор, деякі ігри проводжу, тому, ну, таке собі <laughs> два канали, ні. А ось саме для таких постиків той. І ссылочку на цю групу я залишу внизу під цим відео, але знову ж таки, не чекайте, що там я буду кожного дня постити якісь картинки, розповідати, що як, але так, там буде більше лайф такий, той, хоч вишивки буде більше, але, ну, буде трошечки там, може, картинок щось заквітло, і я показала, або ще якісь нюансики. Ось так. Так, і тепер у мене вже 16 хвилин не про вишивку, і пішли за 5 хвилин про вишивку, і підемо далі, як то кажуть. Так, в цьому місяці в мене вишивалося 3,5 роботи. Чого 3,5? Все покажу. Так, у мене дитина віджала лежанку в кота.
І я тепер не знаю, я гарна мама чи ні. Так, щодо цієї роботи. Знову ж таки, я переставила. Зараз, так, це мій подих осені, який на фінішній прямій, який вже потрібно по-хорошому закінчити і в рамочку завести. Але в мене про рамочку далі буде іншу роботу, мені треба терміново в рамочку. Так, ось це мій подих осені, довгоіграйка на два з геном годики, хоча можна було і побистріше. Так, зараз вставлю картинку до переставляння, яка була на початку, до переставляння. Ну і на даний момент, так, ось, так, трошечки розкриємося. Так, все видно, все видно. Тут був такий момент, коли я почала вишивати бекстіч, у мене я дуже переживала, що мені тут не вистачить до переп'ялення. Але там якраз, як то кажуть, тютелька в тютельку, пощастило. І, ну, я думала, що двічі треба буде переставити п'яльця, щоб зробити бекстіч. Але ні, все добре, бекстіч зроблений, все чудово. Ну, знову ж таки, зрозуміло, що цього місяця, так, травня місяця, буде в мене фініш. Досить уже з нею гратися, буде фініш. Так, наступна робота. Так, я знімаю на підлозі. Наступна моя робота — це Лукас. Це моє... Ой, зараз покажу, що ой. Напередодні Різдва. Ось така гарнезна робота. Починалася вона, так, цей, боже, подих осені. Це у мене 16-та канва, Цвайгерт, ну, по набору, і Пенкайн Мінікірова, страшні нитки. Це в мене ж Лукас, ниточки Анкор, 18-та канва. І робота чудова. Виводжу картинку, що було на початку місяця. Я там, здається, сказала на початку тижня, ну, звиняйте. На початку місяця ось я тут вишивала одним коричневим кольором, а тепер вишиваю ось темно-зеленим. Тут такий буде ось оцей Кущик. Ось. Робота гарна, йде дуже. Хоча це 18 канва, йде просто як то пісня. 495, ну, знову ж таки, якщо б брала більше, то більше б і навишивала, але ну, залишилося у нас 58 тисяч, ну, ви ж самі розумієте. Я молодець, магії вишивальницю взагалі не перенесла, а що, ну, не вишивала ж. Ось так. Що я можу сказати? Якби я її частіше брала, вишивається чудово. І тут такий зараз невеличкий контрастик. Мій вікторіанський шарм. Так, ну, там у мене з середини почато, через те я двигалась сюди. Так, виводжу картинку, що було на початку місяця. Вона у мене продвинулась на 316 хрестиків. Я думаю, всі знають її. Це ось такий будиночок. І що, упс, у мене тільки що вивалилося з неї всі нитки. Поки я тут передвигала. Ой. Так. Мене за плечі вже беруть тут. Хорошо, що не за барки. Так, і що на контрасті? Що я хотіла сказати? Так, вишила я 495 хрестиків, ой, 316 хрестиків, і залишилося у мене 30 311, але ж знову ж, ну, вона менша, ніж напередодні Різдва, і я її хочу брати наступною на завершення після подиха осені. <laughs> Хоча я хочу почати ще одну роботу, і, скоріше за все, вона буде двигатися швидше, аніж ця. Чому це так? А все просто, незважаючи на те, що... А, тут аж також 18-та канва. Темна, але коли я закріплю... Так, тихенько, тихесенько. Я закріпляю... Так, коли я закріпляю в свої тіски п'яльця, виходить, що лампа підсвічує так, що я прекрасно бачу ось дирочки. І нитка непогана, але як самі лягають хрестики, мені не подобається. Хоча у мене рівних хрестиків немає аж до моменту прання.
Але, ну, не знаю, чому так, не подобається мені саме, як лягають тут хрестики. І знову ж таки, 18 канва, що тут, що тут, але тут хрестики такі, ну, мені подобаються тут хрестики, хоч вони і не зовсім рівні. А тут мені не подобаються хрестики. Ну, ось так. Ось так. Ну, і тепер зараз я переміщуся і покажу вам роботу, яка, як я говорю, половинка. Так, ну і та сама половинка. В 23-му році я вишивала дракавунчика. Це дизайн Easy Peasy Stitch. Я залишу посилання на неї під відео, на її інстаграм-сторінку. І ось вишивався в мене цей дракавунчик. Мені він сподобався, я його вишила, але він став таким пророчим. І в мене дракончик, який народився в сезон кавунів. Тому я вирішила, що це буде класною метрикою. <laughs> Я поклала в рулон і не знаю, ну, це треба вміти, щоб в рулоні заломилася тканинка. Ну, ось так. І через те я вишила Андрійко і дата і рік народження. Ну, <laughs> я вибачаюся. Я люблю поговорити, кіт любить поговорити, і дитина любить поговорити. Ось, такого. Тому я говорю, що це, ну, неповноцінна вишивка, так, тому що сам дизайн був уже вишитий давно. От Андрійко я вишила так, через те я ось так його. І цю роботу я хочу в рамочку вже <laughs> зараз, як то кажуть. І висітиме вона у мене над ліжечком дитини, тобто, ну, під кругами. Але ні, вона не буде кругла, вона буде прямокутна. Так, ну і тепер до мого светрика. Я зараз зверху... Він не такий маленький. Ось светрик, я не розумію. Так, ні. Я думала, що буде так зручніше, але ні. Так, зараз я Вас опущу і вас підніму. Так, моя жилеточка. Ось на такому зараз вона у мене етапі. І тут такий момент, я її і не збиралася робити довгою, вона буде такою, можна сказати, укороченою до талії. Але потрібно міряти, тому що момент ось такий. Але це тут є в мене ось такий жовтий. Скоріше за все, ну, я художник, я так бачу, буде сама боже, резинка жовтого кольору, зроблю її товстень, ну, широкою, щоб було, ну, якби в тему. Якби я зрозуміла, що мені не хватить, я не знаю, чому я вирішила, що мені хватить, то я б зробила горловинку ось таким, низ таким, і все було б ок. Ну, що маємо, те маємо. Піти докупити один моток, і нащо він мені, якщо я навіть не знаю, що це за нитки. Ну, ось я якось так в'яжу. Ось так. Такий узорчик, все добре. Я думаю, що вже в травні місяці в мене буде аж два фініша, один вишивальний, другий в'язальний. Ось так. Ну, на цьому буду я прощатися з вами. Всім пока-пока, до нових зустрічей!